Сьогодні військовослужбовці проходили смугу психологічних перешкод. Це, по суті, таке відтворення тих проблем, тих критичних ситуацій, з якими вони можуть стикнутися під час того, як в реальному бою виконують завдання бойові. Та сама колючка, тільки вона була вже натягнута на стовпцях. Військовослужбовцям потрібно проповзти повз неї, під нею, вірніше. Складніше в тому, що над нею ми зробили такий собі імітацію трупа, це кишки, це кров і, чесно кажучи, запах стояв такий їдкий. Стіна дуже класне випробування для того, щоб якщо військовослужбовець, наприклад, сам не може його пройти, йому потрібна допомога побратима. Відповідно, це вже більше командна робота їхня, з якою вони теж часто можуть стикатися під час бойових дій. Наступне випробування було повалені брили. Воно випробовує почуття рівноваги, після чого їх чекають кущі. Це такий природній бар'єр, який, по суті, дуже часто стикаємося в лісі. Проблематика цих кущів в тому, що вони колючі, щільні, їм треба прорубати свій шлях до наступного етапу. Піднімання по пенькам вгору. Окрім того, що, в принципі, підніматись вгору в повній амуніції доволі складно, так ще це потрібно робити, втримуючи рівновагу на цих пеньках. А наступна перешкода, яка їх чекає, це імітація подолання рову танкового. І військовослужбовцям потрібно піднятися по канату до гори, і також допомогти своїм побратимам в тому. Після чого їх чекає будинок. Це така імітація штурму, невеличка імітація штурму будинку. Потрібно закинути гранату, залізти у одне з відкритих вікон і після чого також вилізти через вікно. Тобто дверей немає, це доволі складно також фізично. Протягом всього шляху військовослужбовцям ускладнює просування по смузі дим, постріли, гранати. Міст – це випробування на страх висоти. Крім того, що треба втримувати баланс, так теж знаходиться цей міст на 2-3-метровій висоті. Їх очікує перешкода тунель. Це буде доволі складно для тих, хто боїться замкнутих приміщень. Ускладнює всю ситуацію те, що всередині все в диму. Відповідно, цю перешкоду потрібно долати з противогазом. Долаючи тунель, це десь 5 метрів тунелю, вони попадають у лабіринт. В повній темноті це боротьба з дезорієнтацією. Грубо кажучи, військовослужбовець не розуміє, куди рухається і що відбувається навколо нього. Сьогоднішній день показав, що ця полоса зроблена Відповідно до всіх вимог, які зараз ставить реалії бою, відповідно, військовослужбовці, навчаючись тут, здобувають нових якостей, вмінь, навичок, які дозволять їм виконувати успішно завдання в подальшому, коли це потрібно буде вже робити в реальному бою. Висловлюємо вдячність командиру ОТУ «Луганськ», бригадному генералу Сергію Сірченку та командиру 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади підполковнику Дмитру Трофимику, а також всім підрозділам нашої бригади у всебічній допомозі в організації психологічної смуги перешкод.